У родин загиблих в АТО українських воїнів тиловики, цивільні намагаються відсудити землю. Три ділянки по десять соток кожна депутати Чернігівської міської ради виділили родинам захисників, щоб вони змогли там побудувати собі будинки. Однак це рішення тепер намагаються оскаржити в суді. На цю ж землю претендують інші чернігівці, які згідно з земельним законодавством також подали на неї заявки. Алла Скорик почула обидві сторони.
У суді довго чекали на появу позивача. Він так і не прийшов, як і всі інші, хто судиться з міськрадою за земельні ділянки, виділені родинам загиблих атошників, каже представниця відповідача.
Всі або взагалі не з'являлися, або писали клопотання про безучасті.
Підтримати родину бійця АТО прийшли його побратими.
Жінці і так нелегко, і, і син воює, і батько воював, і оскільки всі відійшли, скажімо так, на війну, вона залишилась сама.
Земельну ділянку на десять соток на вулиці Танкістів у Чернігові, згідно з рішенням депутатів міської ради, отримала родина загиблого Сергія Говорущенка, офіцера і бійця тринадцятого батальйону. Що за цю ділянку доведеться ще судитися, його вдова досі не може повірити.
Несколько меня это шокировала новость.
І ще шість років тому на цій земельній ділянці хотів побудуватися і продати котеджі один чернігівський забудовник. Він отримав три гектари землі в оренду на два роки, аж раптом його плани змінилися, і він вирішив роздати землю співробітникам своєї фірми. Поділили на тридцятьох, на тій лише підставі, що претендувати на свої десять соток землі може кожен українець. Тепер дивуються, чому їхні інтереси з початком війни підсунули у бік.
Он говорит: подождите, а то с четырнадцатого года. А я с девятого года уже туда внес свои деньги, плачу все остальное. Но если, говорит, я рабочий, жестянщик, и у меня нету денег дать взятку, то значит меня можно кинуть и мне можно ничего не выделять.
Позивачі посилаються на те, що просили виділити їм землю ще до початку АТО. Депутати відмовили. Ті пішли до суду і подали заявку повторно. Але за цей час міська рада наклала мораторій на розподіл земель. Ділянки виділяють лише родинам загиблих бійців. Тож міській раді запевняють, судові позови безпідставні.
Жодних юридичних прав позивача на дану земельну ділянку немає. Він, як і кожен громадянин, має право в порядку статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу звернутися з клопотанням про надання земельної ділянки, надання дозволу на таку, на таку земельну ділянку.
Судове засідання у справі земельної ділянки, виділеної родині загиблого офіцера Говорущенка, перенесли. Вирішили залучити третьою особою в процесі його вдову.
Наверное, посмотрю хотя бы в глаза человеку. Хотят забрать, смогут, пусть заберут, что я сделаю. Я, в общем-то, со мной проще всего судиться.
І зізнається, до сьогодні так і не наважилася подивитися на земельну ділянку, за яку тепер мусить судитися. Надто дорогою ціною вона дісталася. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР, два плюс два.